Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова. Я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь тисячоліття. Сьогодні я розповім тобі про війну, у якій невелика країна перемогла велетенську імперію, котра була більша за територією у 50 разів, а за населенням більша у 20 разів. Отже, мова піде про греко-перські війни, тобто про війни між давньою Грецією та Перською імперією, що відбувалися у V столітті до нашої ери і тривали близько 50 років. Коли я в школі вивчала давню історію і чула щось невідоме по типу Месопотамія, мені завжди було цікаво, а де це, а що зараз там? Так ось, давня Греція, на відміну від сучасної, була не лише в Європі, на Балканському півострові, а й на узбережжі Малої Азії. Тобто давні греки мешкали і там, де сьогодні розташована частина Туреччини. А от Персію на сучасній карті ти не знайдеш. Проте можеш пошукати Іран. Саме там знаходився центр колишньої Перської імперії. Звідти починалася її історія. Підкоривши сусідні народи, перси у VI столітті до нашої ери утворили найбільшу державу тогочасного світу. Підкорили собі перси і грецькі міста Малої Азії. Одне з цих міст, Мілет, у 500 році до нашої ери підняло повстання проти перського панування. Саме ця подія вважається початком греко-перських воєн. По допомогу Мілет звернувся до європейських греків. Відгукнулись лише два міста. Серед них Атени або, за старим правописом, Афіни. Втім, персам вдалося придушити це повстання. Проте допомога атенян Мілету не на жарт розлютила перського царя Дарія, і він зрештою подумав: хіба важко буде захопити ту невеличку Грецію? Почав він з того, що передав грекам вимогу землі і води, тобто визнати панування перського царя над землями і водами Греції. Деякі поліси злякалися і підкорилися, а ось Атени скинули перських послів у море. Ну а спартанці підійшли до питання креативно, скинули перських послів у колодязь зі словами: «Саме там ви знайдете достатньо і води, і землі». Звісно, після цього до Греції морем рушило величезне перське військо.
А поки греки з персами готуються до першої битви, скажу декілька слів про грецьке військо. Основою війська був воїн-гопліт. Так називався важкий піхотинець, який мав спорядження, що важило до 30 кілограмів. Туди входив шолом з гребенем, бронзовий панцир, круглий щит до 1 метра в діаметрі та поножі для захисту ніг. Щит, до речі, був такий великий і міцний, що на ньому, як на носилках, переносили вбитих і поранених. Звідси відоме висловлювання жінки-спартанки, яка сину, що вирушав на війну, бажала «зі щитом або на щиті», тобто або перемогти, або загинути як герой. Отже, для спартанців не існувало такого варіанту, щоб кинути важкий щит і тікати з поля бою. І ми сьогодні ще про це згадаємо. Воїн-гопліт був озброєний списом і мечем. Шикувалися гопліти у фалангу. Це тісно зімкнутий стрій, який міг нараховувати від 8 до 16 рядів. А завширшки кожен ряд фаланги був десь пів кілометра і нараховував аж 1000 воїнів. Перший бій між греками і персами відбувся на Маратонській, тобто за старим правописом Марафонській рівнині, за 42 кілометри від Атен. Тут вперше у бою зустрілися грецька фаланга та розсипні ряди персів. І перська армія, яка вдвічі перевищувала грецьку, не встояла перед фалангою та програла. У битві загинуло 6 тисяч персів, в той час як греки втратили 195 воїнів. Уяви собі, як в Атенах затамували подих, чекаючи на результат битви. З цим пов'язана цікава легенда. Підступні перси після поразки відправили до Атен декілька кораблів повідомити про нібито поразку греків, щоб захопити місто. Сьогодні можна просто зателефонувати і сповістити, але тоді, 2500 років тому, щоб повідомити атенянам про перемогу і не дати персам захопити місто, до Атен побіг один із воїнів. Він біг, не зупиняючись, 42 кілометри, але, повідомивши новину, упав мертвим від перевтоми. Згодом, на згадку про подвиг цього бігуна, на Олімпійських іграх запровадили маратонський біг. На цих змаганнях спортсмени долають дистанцію у 42 кілометри 195 метрів. До речі, світовий рекорд з цього бігу сьогодні складає 2 години та 35 секунд. А от скільки біг той перший маратонець, на жаль, невідомо.
Через 10 років невгамовні перси знов рушили на Грецію. Їх тепер очолив син Дарія – Ксеркс. Проте греки ці 10 років не сиділи, склавши руки. Вони побудували багато військових кораблів, а також 31 грецьке місто об'єдналося для боротьби з ворогом в єдиний союз. Перси захопили північну Грецію і рухалися до середньої, куди вів лише вузький прохід у горах під назвою Фермопіли. Тут і чекали загарбників греки, яких очолив спартанський цар Леонід. Тільки вдумайся, 7 тисяч греків мали протистояти 150 тисячам персів. Коли Ксеркс відправив до Фермопіл посланця зі словами «Склади зброю», цар Леонід відповів «Прийди, візьми». Кілька днів греки героїчно тримали оборону. Проте, як вважають окремі історики, знайшовся зрадник, який показав персам обхідну стежку, тож вони тепер могли оточити греків. Цар Леонід завчасно наказав основним силам грецького війська відступити. Лише 300 спартанців на чолі з Леонідом залишились тримати оборону, адже традиції спартанців, як ти пам'ятаєш, забороняли відступати. Повернутися можна було лише зі щитом або на щиті. Тоді усі вони загинули, але тим самим дали можливість основним силам греків відступити, тому їхній подвиг увійшов в історію як приклад самопожертви заради батьківщини. До речі, в українській історії теж є подібні героїчні сторінки, коли менші сили воїнів-українців протистояли набагато більшим ворожим. Впевнена, ти щось знаєш про бій під Крутами та кіборгів, захисників Донецького аеропорту. А тим часом перси захопили і середню Грецію, тож атеняни були змушені покинути місто. Далі відбулася морська битва в Саламінській протоці. Перський цар наказав поставити свій золотий трон на високому березі, аби краще бачити перемогу власного флоту, адже у персів було 700 кораблів, в той час як у греків майже вдвічі менше – 370. Як ти гадаєш, хто краще знав Саламінську протоку? Де там мілини, підводні скелі? А вже ж греки, тому й нав'язали бій саме тут. У вузькій протоці перські суда сідали на мілину, розбивались об підводні скелі, до того ж їх таранили своїми мідними носами грецькі кораблі-трієри, Відтак греки перемогли, а перський цар царів із залишками флоту чкурнув до Азії. Остаточно персів було розгромлено у битві біля міста Платеї. У 449 році до нашої ери було підписано мирну угоду. Відтоді перси більше ніколи не посягали на свободу європейських греків. Як і греки багато років тому, сьогодні гідно свій щит тримають українці. Так, частина і наших воїнів повернулася додому на щиті, проте греко-перські війни доводять, що ті, хто захищають життя своїх рідних, рідну землю і свободу, завжди будуть сильніші за велетенського ворога-загарбника. Дякую за твій час та увагу і що ми разом прогулялися крізь тисячоліття. Обов'язково підпишися на інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші уроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося! Все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.